Світлана Мазур приїхала на консультацію до лікаря-гінеколога в Подільський регіональний центр онкології. Жінка з Могилів-Подільського району не на камеру розповідає, здала аналізи в своїй громаді, коли до них приїздила мобільна бригада з області. Тепер записалася на додаткове обстеження.
Вам потрібно пройти протизапальну терапію.
Програма «Рання діагностика раку шийки матки у жінок у сільській місцевості» стартувала торік у жовтні, каже заступниця директора профільного департаменту області Тетяна Бондаренко.
Грант на його реалізацію надала ю ес ей ді в рамках проекту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» і реалізується на грантові кошти організації ю ес ей ді.
Рак шийки матки – одне з захворювань, яке найчастіше діагностують лікарі у жінок, говорить гінекологиня Богдана Бучковська. Проходити обстеження і здавати аналізи жінкам необхідно щорічно. Аби виявити захворювання на ранніх стадіях, жінки в сільській місцевості можуть пройти безкоштовний онкоскринінг на виявлення раку шийки матки.
Жінка отримує результат безпосередньо там, де проводився забір матеріалу. Якщо результат є відхиленням від норми, тоді її скеровують у наш заклад до гінеколога-онколога, і далі ми набираємо повторний цитологічний мазок. Якщо дійсно підтверджується діагноз, тоді ми вже створюємо план лікування.
Цитологічні дослідження роблять у лабораторії центру. Для цього закупили віали – спеціальні контейнери для забору матеріалу, каже завідувачка лабораторії Елла Шальмагіна. Завдяки використанню даного обладнання точність результатів аналізів значно зросла.
Витрачаємо три години, не менше. Препарат моношаровий, клітинки лежать в одному полі, розглядати їх краще.
Директор онкоцентру Сергій Перегончук говорить, пілотний проєкт обстеження жінок нині реалізують у чотирьох громадах.
Це програма щодо обстеження пацієнтів, всіх жінок нашої області. Мала б бути. Наразі вона працює тільки в чотирьох районах нашої області. Це Могилів-Подільський, Теплик, Іллінці та Жмеринка. Але ми їх використовуємо як пілотними, в тому плані, що ми потім цей досвід перейдемо, переймемо вже щодо всіх решти районів і найголовніше забезпечимо, ну, безпосередньо наших пацієнтів, місто Вінницю, всім матеріалом.
Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.